Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року кількість угод на ринку землі і нерухомості зменшилась у дві цілих сім десятих разів. Про це повідомляє Опендатабот. Купівля квартир та житлових будинків у дві тисячі двадцять другому році впала майже в три з половиною рази, а на ринку землі кількість угод скоротилася вдвічі. За моїми спостереженнями, швидше за все, ринок нерухомості не дуже оживе цього року, хоча повторного масового падіння швидше всього не буде. Чому? Покупці готові купувати з дисконтом двадцять-тридцять відсотків, а продавці готові запропонувати максимум десять-п'ятнадцять відсотків знижки. Тому зараз ринок, на якому немає торгів, а отже фактично немає цін, а є лише оцінки. За вересень-грудень фізичні особи купили безготівкової валюти для доларових депозитів на суму одна ціла три десятих мільярда доларів. І ці обсяги зростають в Україні, що не дивно, бо багато хто не знає, як ще можна законно вийти на тридцять два відсотки річних у доларах. І якщо ви ще теж не знаєте, як це працює, поставте одиничку як коментар. Якщо наберемо хоча б двадцять одиничок, я запишу відео на Ютубі, де розкажу як про можливості, так і про ризики такої інвестиції. А ви признавайтесь, що ви теж таким користуєтесь. General Motors за минулий рік продала дві цілих двадцять сім сотих мільйонів автомобілів у США і стала найбільшою автокомпанією країни з обсягом продажів. Друге місце за Toyota, яка продала дві цілих одна десята мільйона автомобілів. І це при тому, що загалом продажі авто в США впали в двадцять другому році майже на десять відсотків, тобто до рівня дві тисячі дванадцятого року. Ринок насичується, склади наповнюються, ціни на авто падають, маржа виробників теж. Ринок авто важливий для економіки Сполучених Штатів. Загалом це близько десяти відсотків В В П. І системна криза на ньому точно не сприятиме тому, що ми в Штати швидше виходитимуть з рецесії. До речі, зверніть увагу, акції лідера General Motors подешевшили за рік на сорок п'ять відсотків. А це зовсім не фінансова порада, бо поради вам має давати ваш фінансовий консультант, який знає ваш інвестиційний план, вашу фінансову модель і ваш поточний інвестиційний портфель. Напишіть, будь ласка, у коментарях, до речі, чи є у вас фінансовий консультант. Поставте плюс, якщо є, мінус, якщо ще немає, і плюс-плюс, якщо не просто немає, але ви хочете ще отримати лінк на автоматизований чат-бот для складання свого інвестиційного портфелю. Поки Саудівська Аравія домовляється із китайцями про побудову наднового, надсучасного міста Неом у Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати побудують вісімдесятиповерховий хмарочос Dynamic Tower, кожен поверх якого обертатиметься незалежно навколо своєї осі, залежно від погодних умов. Хто ще не знає, то ці дві країни, використовуючи свої нафтові надприбутки, дуже запекло конкурують за лідерство в регіоні, маючи багато грошей, бо це друге і восьме, займаючи друге і восьме місце в світі за видобутком нафти, але не маючи проривних інновацій, Обидві країни змушені покластись на західні знання і технології, на китайські заводи, індійських іммігрантів і американську зброю, щоб все це захистити. І це ще поки Ірак та Іран знову не почали претендувати на роль лідера арабського світу. Друзі, які тимчасово ворогують, чи вороги, які тимчасово дружать? Оце питання, яке в мене виникає. Довідуємося впродовж наступних декількох десятків років. Спостерігаємо. По крипторинку компанії Баррі Сілберта, Genesis, ді сі джі і Grayscale скоро будуть рішення ес і сі. Історія дуже цікава і заплутана водночас. В ній замішані як минулі скам-проекти, наприклад, Luna, так само і фонди, наприклад, еф ті екс, та біржі, наприклад, три ей сі. Якщо коротко і зрозумілою мовою, різні невдахи схемщики шукають крайнього, хто ще має гроші, що важливо, щоб оплатити за їхніми боргами. Думаю, що конструкція Сілберта втримається, але від рішення ес і сі направду багато що залежить. Хоча яке б воно не було, крипту знову хитатиме. З вами був Roman Kushnir. Не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо, як кажуть класики українського Ютубу, кожному воздасться по лайках його. І пам'ятайте, що найцінніші, найважливіші новини – це ті, якими ви можете скористатись, щоб збільшити свій капітал.